Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів найкращого виду спорту футзалу до перегляду центрального протистояння першого кола Свіжини, з яким вдалося підписати угоду. Бракує сьогодні Максима Хімчака, який момент, удар! Гол! Микола Малецький виводить Галицьку Свіжину вперед. Ну а все зробив. Приймає гол. Офіційний партнер Асоціації футзалу міста Львова, компанія «Галицька Свіжина», мережа ринкових магазинів «Kramar LTD». Координатор Садвонов він гол прокат. Малецький. Зараз Михайлюньо. Обіграв суперника Михайлюньо. За нього сьогодні тримають кулаки Михайлюньо! Івана Вашину, Андрія Наконечного, але такі матчі хочеться обслуговувати. Так, тут десь один свисток не у тому напрямку все може змінити. Стійка, який момент! три двадцять чотири, як основний кіпер Львівської енергії. Екстраліги, Любуська! Розвернув суперника Любуська! Його удар, Любуська! Гол! Фантастичне завершення цієї атаки від Андрія. Зараз виконуватиме функції п'ятого польового. Іванишин. Його удар! Гол! Пропускає Денчик два один. І за нічого фактично виникає це взяття воріт. По флангу. два один. Федюк! Денчук. Гриник, його удар! Грина допомагає Іванишина. Михайлюня помиляється. Удар! Гол! Олег Іванишин. Визнавши помилку Ярослава Михайлюні і про... Дуже важлива для одних та інших. Денчук кулаком. Федюк перекрив дорогу, удар Денчук. Запрошуємо усіх прихильників футзалу на запеклу двадцяти хвилин. Іванишин. Пас на Гриника. Федюк на правому фланзі Андрій. Хороша можливість для прострілу, слід вирішувати. Іванишин йде на хитрик, але затягнув з ударом у підсумку комбінації. Іванишин. Його простріл. Опускається. Москві на дальній стійці. Михайлюня, Москві! Який сто відсотків! Більше повели, але перший період. Удар у ближній кут від Василя Зінича. Лещишин. Федюк. Пас вперед. Тимощук. Щербаков. Підводиться. Трохи за Лещишин, Щербаков. Зінич. Матляк. Вдало Матляк обирає позицію. Гол! Микола Матляк!
Робочий, нестандартно. Баранов відповісти своєю дією. Михайлюня! Любочка з лета у ближній кут! Контроль м'яча від команди Крамара. Це ми бачили неодноразово. Удар від Андрія Михайлюня! М'яч. Це всім і так зрозуміло. Прокидання вперед! Матляк! Матляк! Удар правою по центру не забиває! Тимощук. Матляк! На перехопленні вихід на один Микола Матляк! Під лівою ногою м'яч! Матляк! Його удар! Гол! Дубль, він може стати справжнім героєм нинішнього протистояння. Передача. Василя Зінича, той б'є! Гол! Михайлюньо! Від останнього м'яч літає у сітку! Принципових матчів отримують фото. Зінич! Гол! Василь Зінич! Гол плюс асист. Пусті ворота, Любуська! І це гол! сім два! Чудові емоції зараз. Немає голу. Грає Зінич, його знаходить Тимощук! Гол! Складно було Ігорю Стасюку. Останнє першого кола переграє Kramar L T D. Попереду нові імена Карлюкс, не пропустіть, будьте разом із